Учасник першої ліги змагань П Ф Л Ф С К Маріуполь заснований дві тисячі сімнадцятого року під назвою «Яруд». За деякий час самобутня команда завоювала гарну репутацію у футболі Маріуполя, збирала медалі та кубки міських турнірів, вигравала кубок пам'яті Івана Армяновського. Згодом заявилися на чемпіонат України серед аматорів. У дві тисячі двадцятому році клуб отримав професіональний статус і у сезоні дві тисячі двадцять двадцять один дебютував у другій лізі, посівши шосте місце. Поки це найбільше досягнення для молодого клубу. Одним із лідерів того клубу був Гліб Літюк, який зараз шукає свою найкращу гру у складі Маріуполя.
Насправді для мене команда Яруд, вона осідає у серці як найкращі спогади про футбольні часи. Це дуже кльовий колектив, в якому ми знайшли співпрацю, знайшли порозуміння, знайшли одне одного на полі і працювали одним кулаком. То була дуже файна команда, так також Олег Володимирович, який нам поставив гарний футбол, ми розуміли його і та виконували працю на всі сто відсотків. В нас видався непоганий сезон, особисто для мене. Я мав гарні успіхи по забитим голам у чемпіонаті, тому мене запросила команда «Лівий берег» до себе на перегляд. І в моменті ми підписали контракт та полетіли на збори до Туреччини зимою. Після першого збору ми потрапляємо до України, у нас відпочинок декілька днів, і починається повномасштабне вторгнення від Росії. Тоді чемпіонат, звісно ж, припиняється на півроку. Ми знаходимося без команди, не знаємо, що робити далі, що буде происходити. І влітку я вирішую піти до свого нинішнього тренера Олега Володимировича. Розумію, що в інші команди мені не хочеться. Я прийшов сюди набратися опиту, пограти у першій лізі, знайти себе, знайти свою гру та знов засіяти. Справді, колектив, який зараз зібрав Володимирович, дуже файна команда. В нас є лідери команди, в нас є опитні гравці, молоді гравці. Всі зараз синергують, шукають свою гру. Ми виконуємо, ми виконуємо насамперед ті цілі, які нам ставлять звище, це наше руководство, і стараємося потрапляти, звісно ж, до У П Л, Прем'єр-ліги української.
Після повномасштабного російського вторгнення і окупації Маріуполя Яруд був вимушений залишити місто та переїхати до Києва. Щоправда, президент клубу Олександр Ярошенко до останнього залишався у місті, допомагаючи евакуації українців. Він вивіз близько восьми тисяч земляків.
Попри все, команду вдалося зберегти. Назву було змінено на ФСК Маріуполь, аби зберегти символ міста. Це єдина команда, яка представляє багатостраждальне та героїчне місто.
Живу тут, тому що е, я сам з роду з Донецька і з чотирнадцятого року вже там не живу. Ми переїхали, ну, я переїхав в Маріуполь. Е, Жив там вісім років, і так вийшло, що в мене е, ні одного дому не залишилось.
Тож керівництво клубу доклало максимальні зусилля, щоб евакуюватися з Маріуполя. База ФСК «Маріуполь» повністю зруйнована. Але клуб продовжив жити, отримав атестат для подальшої участі у змаганнях. Дякуючи президенту клубу Олександру Ярошенку, перед футболістами виконуються всі фінансові зобов'язання. Безумовно, зарплати скромні, але виплачуються вчасно. Частина гравців живе у Києві на знімних квартирах, а ще частина, а також весь тренерський штаб у Вишгороді в одній багатоповерхівці.
Заходьте, зараз я вам покажу, як ми здесь е, живемо. Більше часу проходить здесь. Робимо тренувальний процес, аналізи, розпечатуємо. Поки що аналітика немає, але я впевнений, що наш клуб до цього теж прийде. Ми здесь ар- орендуємо три квартири для тренерського штабу, три квартири, апартаменти для футболістів. Вони живуть по два, по три. Ну і також здесь живе адміністратор, доктор і водитель автобуса. Та вже вже привикли, то поначалу було складно. Зараз вже все є, все договорено і все вже, скажімо так, працює як автомат. Із вікна, зараз просто що погода не дуже гарна, но здесь получается Київське море і залив видно.
Харчуються футболісти у готельному комплексі «Вишеград». Тут все зроблено під стародавній замок, тому й їжа вдвічі смачніша. Саме тут команда проходить відновлення у якісному спа-комплексі готелю. Головним спонсором клубу є криптовалютна біржа «Карекс». Саме ця компанія забезпечує стабільне фінансування та все робить для того, щоб клуб виглядав яскравіше не тільки на футбольному полі, а й поза ним. Саме «Карекс» збільшив фінансування цього сезону, завдяки чому клуб підписав низку досвідчених гравців.
Після поразки Хусту вся команда, і да ми самі були сильно засмучені.
В роздягальні стояла повна тиша, важко було знайти слова для гравців. Е, Ну, завдяки рі- рішенню, завдяки конференції команда, нам було предложено остатися в першій лізі. Е, Було прийнято рішення воспользоваться шансом. І, як оказалось, е, рі- рішення було вірним. Е, Команда дає результат, е, команда прогресує, е, приносить задоволення на- нашим болівальникам, нам, собі. Щодо завдань на цей сезон, чемпіонська група е, не обсуждається, других завдань немає і не може бути. Е, А далі будемо будем посмотреть.
І зараз підопічні Краснопьорова дивують всіх. Приазовці посідають четверте місце у своїй групі і дісталися чвертьфіналу Кубка України. Більшість гравців у команді місцеві, тренерський штаб також весь маріупольський. Варто відзначити роботу Олега Краснопьорова, який дотримується своєї філософії. Маріуполь грає у комбінаційний футбол, і зараз це почало приносити результат.
Це заслуга усіх, е, керівництва клубу, яке пішло там на покращення е, заробітної плати, і нам е, получилось пригласить е, опытных хлопців, які э, создали баланс, которого нам не хватало в прошлом сезоне. И благодаря работе молодым, которые смотрят, э, молодых ребят, я- які дивляться на э, более старших хлопців, э, у нас такий э, на даний момент непоганий результат. Но також я впевнений, що це заслуга е, усієї команди, яка дуже е, важко працює кожен день і дисциплі- ди- дисципліновано грає е, в офіційних матчах, того, що нам трошки не, не хватало е, дисципліни в, в прошлом сезоні. Ми молода команда, яка хоче розвиватися і показувати гарний футбол, е, радувати вболівальників, тому що футбол – це все-таки гра для людей.
Я думаю, за рахунок колективу, який у нас зараз сформувався, за рахунок бійцівських якостей, характеру. Зараз стали більш одним цілим, однією командою. Скажімо так, всі одинадцять ігроків, які в основному складі, борються за, на результат, грають і борються за результат. Ми розуміємо, яку ми футболку одягаємо, яка в нас емблема. Ми граємо за місто, за клуб, за його честь, бо Маріуполь – це Україна. Ми відчуваємо увагу всіх маріупольців, всі за нами зараз слідкують, підтримують. Багато в кого знайомі, рідні з Маріуполя, тому ми завжди на зв'язку. І завдяки їхній підтримці даємо такий результат.
Акцент зроблений на гравцях з Донеччини та молодих місцевих футболістах, які у майбутньому мають вийти на якісно новий рівень. Проте також варто відзначити підписання досвідчених Терехова та Батальського, які додали солідності грі Маріуполя.
Я дуже щасливий в цій команді. Е, Напевно, це так склалось. Я з дві тисячі дев'ятого по чотирнадцятий рік грав за Іллічівець Маріуполь. Тому для мене ця команда, скажімо так, е, це не просто так я прийшов, знаєте, це було, можливо, якесь покликання допомогти молодим хлопцям, е, передати свій досвід їм. І тому зараз я кайфую від кожного тренування, від кожної гри. Мені подобаються вимоги тренерського штабу, футбол, який ми граємо. Тому, да, на сто відсотків можу сказати, що я щасливий. Ну, якщо порівнювати між двома легендами Шуховцев і Краснопьоров, то, напевне, мені ближче Краснопьоров, тому що е, мені подобається футбол, який він бачить. Я в тридцять один рік багато чому навчаю зараз на футбольному полі, тому мені ближче він. Але Шуха — це просто це, це легенда, тому з ним працювати саме задоволення. Його приколи, шутки — це вартує дуже-дуже-дуже такого.
Серед лідерів команди варто виділити двадцятидворічного хавбека Теплякова, двадцятитрирічного нападника Дмитра Пантелейчука, двадцятирічного хавбека Івана Мельниченка та двадцятип'ятирічного Іллю Зубкова. А ось Биковський, який почав сезон із травмою і взагалі став джокером у Краснопьорова, пам'ятаємо його дивовижний гол лівому берегу. А ще він заробив три пенальті, взяв участь у двох голах і забив сам. При цьому у всіх цих матчах він виходив на заміну і на уколах. У підсумку змушений був зробити операцію посеред осінньої частини сезону.
На початку сезону було зроблено декілька змін. Проаналізувавши тут сезон, були додавлені гравці з досвідом гри в першій лізі. Ми хотіли зробити такий симбіоз, щоб того року дуже було багато молодих гравців, і в цьому році чуть додавались більш досвідчені, такі як Терехов, Батальський, Гашкадеря Віталік. А, ну, що можу сказати по цьому сезону, дуже радує те, що молоді гравці теж починають себе проявляти. Мельниченко, Тепляков, Пантелейчук дуже грають важливу роль. Якщо дивитися на всі лінії, да, то воротарська у нас грають три молодих воротарі: Краващенко, Кравцов, Якубенко. І вони конкурують між собою, а вже тренерський штаб вибирає, хто буде номер один на кожну з ігор. Але є прикрість то, що два гравці, на жаль, вибули з-за дуже важких травм. Ілля Зубков отримав травму з Зарею Луганською в кубковому матчі. Ігор Биковський, можу сказати за те, що він вже півроку грав з травмою, і він Дуже ну, хотілося б його подякувати за те, що він терпів, але було видно, що йому вже трудно. Він дуже гарний гравець, дуже високої якості, але не мог продемонструвати весь весь свій потенціал по максимуму, тому що травма дуже мучила його. І порадившись з головним тренером, самим гравцем, тому що він хотів дограти, дограти до кінця року, а потім вже робити операцію. Але порадились з усіма і прийшли до того, що операція потрібна зараз. Тому Ігорю Буковському теж була зроблена операція. Чекаємо обох скоріших їх, їм одужання і будемо бачити, я думаю, навесні вже їх. Якщо підходити до завдань на сезон, то одна із, один із головних завдань було скоригувати склад. Подивилися прошлий сезон і подивилися, що не вистачає досвіду. Добрали точково окремих гравців з досвідом, в які, я вірю, вносять вже корективи і додають свого досвіду до нашої команди, і це йде на користь.
Головне надбання Маріуполя цього сезону – власний ігровий стиль, який закохав у себе вболівальників. Так, команді не вистачає стабільності. Попри це, вона серед лідерів своєї групи, і за нею цікаво спостерігати.
Насамперед, е, багато хлопців з Маріуполя, більшість втратили дім, там е, залишили рідне місто, е, де вони з малих років займалися футболом і більшість е, свого часу проводили там. Тому ми за рахунок характеру, за рахунок е, своєї гри нікого такого немає. Це тренерський та- штаб, за- завдяки тільки їм, що у нас така гра, що ми можемо приємно здивувати с- е, і вболівальників, і суперників, скажімо так.
У нас дуже амбітний колектив, е, який прагне покращувати свою гру, е, радувати наших вболівальників і якомога частіше перемагати. Дуже приємно тут знаходитися в цьому колективі. Е, Дуже кваліфіковані тренери, е, хороші гравці. Е, З кожним тренуванням е, і з кожною грою ми додаємо в грі. І е, якщо нам вдасться реалізувати свій потенціал, я думаю, що у команди велике майбутнє.
Разом із результатами в спортивному плані додалися результати і в медіа. Активно розвиваються соцмережі, проводяться конкурси для вболівальників, дуже скоро з'явиться персональний мерч і офіційний сайт клубу. Варто також відзначити осучаснену емблему Маріуполя. За підсумками минулого сезону Маріуполь за спортивним принципом залишив першу лігу. Але рішенням конференції П Ф Л клубу вдалося повернутися до змагань у другому за силою дивізіоні.
Із-за того, що команда змушена була переїхати, да, і всі вболівальники наші зараз розбросані по всьому світу, можна так сказати, нам приходиться Роботати, працювати над е, нашою составляючою зі сторони соцмереж, е, глобальності, підходити до цього. Е, Клуб е, звернув увагу на те, що багато хто хоче знати інформацію, шукають інформацію про клуб, але її на той момент не було. І ми зміни- змінили вектор на те, що будемо роз- розвивати е, цю галузь. Е, Якщо подивитись, то зараз дуже добре працює соцмережі, це Інстаграм, з'явився YouTube канал, е, з'явився Телеграм-канал клубу, і можна подивитись то, що м, аудиторія дуже швидко в них до- доповнюється, і то, що хлопці приділяють багато уваги зараз до розіграшів е, різних. Е, Наскільки я знаю, зараз вже виготовлений е, мерч і е, буде розіграний в ближайший час. Тобто, щоб е, люди знали, е, клуб буде м, двигатись в цьому напрямку і буде все більше і більше комунікації з е, громадськістю.
Такий симбіоз активної роботи неодмінно принесе свої плоди клубу, який, як ніхто, заслужив на успіх.